Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек загальною площею шістсот сорок квадратних метрів з керамоблоку. Повністю зробили бетонування наших монолітних колон. Їх у нас на будівельному майданчику шістнадцять штук. Е, триста вісімдесят на триста вісімдесят та там, де навіс для автомобіля, триста на триста. Повністю змурували по всьому будинку стіни з керамоблоку. Стіни у нас товщиною тридцять вісім сантиметрів. Е, Всього стін е, змуровано дев'яносто один з половиною куб. Також використали газоблок в будівництві навісу для автомобілів. Газоблок використовували триста міліметрів, тому що нам необхідна була товщина стін тридцять сантиметрів. Також ми зробили після відмостки, зробили ось тераса, це біля будиночку, і переходить на основну терасу. Загальна площа тераси двісті тридцять квадратних метрів. Ось такий чудовий вигляд, як ви бачите, має бетонна плита нашої тераси.